В одному з інтернатів Миколаївщини встановили сонячну електростанцію. Це одна з перших в Україні СЕС у закладі для людей, які потребують особливого догляду.
Це найбільша сонячна станція, встановлена екоклубом у співпраці з Данською радою у справах біженців та за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії. Ми хочемо показати, що чиста та безпечна сонячна енергія повинна бути доступна усім, зокрема людям, яким для життя необхідно більше підтримки та уваги.
Для нас дуже важливо, щоб люди будь-яких вразливих категорій мали гідні умови для життя. Це одна з ключових цілей проєкту.
Сьогодні у психоневрологічному інтернаті проживає 201 підопічна зі всієї країни, у тому числі і жінки, переведені з особливо небезпечних регіонів – Сходу України та Херсонщини. Для цього інтернату було обрано таку велику станцію, бо він має чималу територію, цілий комплекс споруд і, відповідно, потреби. Та незважаючи на складні часи з постійними відключеннями електроенергії, він має працювати безперебійно.
Потужність станції за сонячними панелями 108 кВт, а також 204 кВт годин по акумуляторах. Це дозволить безперебійно працювати інтернату без обмежень від 3 до 6 годин. І це в хмарні дні, а за найсприятливіших погодних умов навіть до 10-12 годин.
За попередніми розрахунками, СЕС покриватиме щонайменше 40% річного споживання електроенергії. За підопічними інтернату щодня доглядають 103 працівники. Вони поруч у всьому: медична допомога, харчування, гігієна, прибирання, прання. Це робота без вихідних. Вдень і вночі.
Ми стараємось кожного дня піклуватися про наших людей, огортати їх любов'ю, теплом, затишком. Все, що їм потребують, щоб вони відчували себе як вдома.
В інтернаті чотириразове харчування, овочі та фрукти частково зі свого саду. А власна пекарня щоденно випікає запашний хліб та різні смаколики.
Ну, наші мешканці люблять все. І біляші, і пирожки різні, і оладки.
Ще донедавна ситуація з відключеннями була критичною. Увесь ритм роботи інтернату підлаштовувався під графіки світла.
Виходили ночами так, щоб вложитися і приготувати нашим підопічним їду. По 2 години дадуть світла, ми влажувалися в ті 2 години, не влажувалися. Ну, а зараз уже в нас є сонячна станція. Робота наша всього персоналу, і пекарні, і харчоблока самого. Тому ми дуже раді, що вже в нас є світло.
Власний лазнепральний комплекс інтернату забезпечує чистоту і гігієну усіх мешканок. З наявною СЕС працівники спокійно запускають великі пральні машини та сушарки, а в душових завжди є гаряча вода.
У такому закладі дуже важко організувати роботу, організувати, щоб все працювало. На сьогоднішній день нам встановили сонячну електростанцію. Тепер, звісно, ми працюємо на повну потужність. Ми ні від кого не залежимо.
Також завдяки сонячній станції з'явилася можливість підтримувати дозвілля підопічних.
Як світло включили, всі одразу йдуть сюди. Не просто навіть поспівати, а просто посидіти, поговорити, там всякі забави є настільні.
Є в інтернаті різні творчі гуртки, в яких підопічні розкривають свої таланти. В самому ж клубі зараз іде активна підготовка до вистави.
Ой, і у вас і музика є.
На вулиці вже темно. За графіком світла немає, але інтернат продовжує своє життя. І поки підопічні слухають вірші, в їдальні йде підготовка до вечері.
Ми вдячні громадській організації «Екоклуб», ми вдячні DRC, ми вдячні Ніко Інтерн за реалізацію цього проєкту.
Окрім стабільної роботи інтернату, СЕС – це суттєва економія коштів. Очікується, що за рік заклад заощадить на рахунках за електроенергію понад 1 мільйон 80 тисяч гривень.
Враховуючи загальну вартість проєкту майже 5,5 мільйонів гривень, то встановлена сонячна електростанція повністю окупиться за 5 років та 2 місяці.
Завдяки роботі цієї СЕС вдасться скоротити понад 72 тонни викидів СО2 на рік, що є надважливим в умовах стрімких кліматичних змін та європейської інтеграції України.
Такі проекти доступні та мають бути масштабовані у кожній громаді, адже це про безпечну енергію, збереження довкілля, енергонезалежність, економію коштів та відновлення країни. Та передусім це про людей, зокрема і таких важливих та вразливих груп, як жительки цього психоневрологічного інтернату на Миколаївщині.